Вітаю! В цьому відео ми поглянемо, з чого складається наш Excel. Найбільшу частину екрану займає робочий аркуш. Тут ми будемо працювати більшу частину часу, заносити різноманітні числа, писати формули, будувати графіки й таблиці. Тут відбуваються всі наші розрахунки. Зверху, над робочим аркушем, розташована панель інструментів, яка має вигляд стрічки. Ця стрічка складається з окремих вкладок. Для переходу по ним треба зробити клік на ярлику цієї вкладки. Давайте пройдемось по деяким із них. Також у нас можуть з'являтись і додаткові вкладки. Як, наприклад, якщо я натисну на цей малюнок, з'явилась вкладка «Формат». Вона предназначена для роботи з малюнками. Якщо я натисну на графік, з'являться дві вкладки для роботи з графіками. А якщо я натисну на смарт-таблицю, то з'явиться конструктор для роботи зі смарт-таблицями. Відрізняється від цих вкладка «Файл». Якщо на неї перейду, у нас зникає робочий аркуш і залишаються лише інструменти та відомості про файл. Саме в файлі можна зберігати файл, відкривати книги і робити інші дії, наприклад, роздруковувати файл. Щоб вийти з цього режиму, треба натиснути Escape або назад. Повернемось на вкладку «Основне». Подивимось, які у нас бувають інструменти. До речі, у вас вони можуть відображатись трохи по-іншому, в залежності від розрішення вашого екрану. Тобто ті кнопки, які вони зображаються більшими, у вас вони можуть бути менші або навіть можуть бути взагалі захованими. Є кнопки, які є активні і неактивні. Як бачите, ця кнопка «Вставити» сіровата, це означає, що вона неактивна, тобто я не можу її натиснути. В даному випадку у мене нема скопійованого тексту і тому немає що вставити. Тому таким чином підсвічуються кнопки, які неактивні. Є такі, що коли ми на них тиснемо, вони залишаються увімкненими, як, наприклад, кнопка жирного тексту. А є такі, що коли ми їх тиснемо, вони вимикають інші кнопки. Це вирівнювання тексту по правому краю, по лівому та посередині. Якщо я вирівнюю по правому краю, вона становиться активною. Якщо я вирівнюю по лівому краю, по правому у нас автоматично вимикається. Є кнопки у вигляді випадаючого списку, як, наприклад, ця зміна шрифту. Є кнопки палітри, тобто у нас з'являється палітра з кольорами. Деякі кнопки у нас заховані ще глибше, як, наприклад, ця для роботи з текстом. Перейдемо на вкладку формул. В Excel дуже багато формул, близько 5 сотень, але працювати ми не будемо з більшістю з них. Я рекомендую вам вивчати формули по мірі необхідності. Наприклад, статистичні формули, мало хто з ними стикається, і тому вивчати їх завчасно немає необхідності. Всю цю панель інструментів, з якою ми зараз працюємо, у нас є можливість заховати. Для цього використовується кнопка На даний момент у нас використовується відображати вкладки команди, тобто вона активна зараз. Якщо я натисну відображати вкладки, у нас залишаються лише ярлики. І щоб зайти в відповідний інструмент, нам треба спочатку натиснути на вкладку, а потім вибрати інструмент. Після цього, якщо я повертаюсь до робочого аркушу, вкладка з інструментами зникає. Є інший режим перегляду – автоматично приховати стрічку. Якщо я на нього натисну, то зникають навіть ярлики з вкладками. Щоб повернутися назад, знову виберемо цю опцію і оберемо «Відображати вкладки команди». Також у верхній частині екрану у нас знаходиться панель швидкого доступу, яку ми освоїмо трошки пізніше. В нижній частині екрану рядок статусу. Теж ми його освоїмо в наступних уроках. Сподіваюсь, цей урок допоміг вам в цілому уявити, з чим ми маємо справу. Будемо глибше освоювати в наступних уроках функціонал Excel.